Структурність ґрунту.
Структурність ґрунту, симбіоз ґрунту і рослини. Можна подивитися.
Ну і те саме
Вот тоже рассыпался уже.
Да.
ось.
На ярусі. Через дорогу поле без ярусу.
Ну, ти бачиш по цьому.
Ми якраз тут де, треба, мабуть, сюди. Тут мені кажеться, що
І працює хорошо. Колір соку який?
коричневий якийсь.
Розовуватий.
Рожевий.
Рожевий.
Ну, рожевуватий, да.
Да, на кров похоже. Це ознака, що це не просто є, а воно працює.
Вже на рослину працює. Да.
Да.
Не просто накопичує в ґрунті і залишиться, а він вже працює так на рослину.
Що ви казали, да?
И вот тоже
Ну і те саме
Да.
рассыпался уже.
ось сюди він.
И вот їх ще диви, вот їх ще багато.
Ні, це вони допрацьовують. Рослина дала їм сигнал, і вони переходять в стан спори.
Ну,
Вони в ґрунті всі.
їх немерено просто. Ну, видно.
Ну, то есть где-то неделю, може полторы недели назад я делал обход всіх горохов, бульбашкових бактерій було валом.
Їх просто не мір.
Ні, ну ви видно по їх.
Ні, ну так видно ж по залишках.
Зараз даже видно. Зараз даже видно.
Ну, прийшло время.
Ні, ну он є там он окремі.
Знов отдільні. Окремі є, ну земля, ну вибач мене, ти бачив там, як розсипається?
Це нема. Це нема. Тут структура ґрунту. Роздавить грудку.
А як вона плотна, як вцепиться? Бульбочкова бактерія — це аероб, йому повітря треба, щоб доходило.
Це понятно.
Оце дивися, де зверху, де вцепився. Тут біля корня, за що біля кореневої шийки заходить воздух, от воно вцепилося.
Ну, де чуть-чуть. Де чуть-чуть, де повітря. Трошки є повітря.
Тут питань до
До ґрунту питань нема.
Та ну, які питання до ґрунту?
До ґрунту питань немає. Так. Системи і симбіоз ґрунту і
Оструктуреність ґрунту.
структурність ґрунту, симбіоз ґрунту і рослини. Можна подивитися по кореневій мощі. Це при тому, що це вирвано. Це не викопано, це я тільки що вирвав. Тобто це вирвалося.
Ні, ну ґрунту структуру
Ґрунтоструктурений, розвиток кореневої системи. І тут як він тримається. Тобто цей ґрунт вже працює на рослину. На рослину.
в новій системі і в розвитку.
Давай я просто. Да.
Сусідське поле.
Да.
От сусіднє поле. Те, що, скажімо, порівняти з тим, що ми виривали, ну, пожнивні рештки. Пожнивні рештки, да?
Ну тут 100 метрів.
І розвиток, ну, через лісосмугу, да, розвиток кореневої системи і стан ґрунту.
50 метрів.
Яка мочка, ми мали там мочку, яку кореневу, да?
Я перекладу, я думаю.
Розвиток кореневої системи, да? І скільки ґрунту ми, тобто от те, що це тому одному ми виривались.
Це ось сюди неоструктуреність. На нашому воно розсипається, його розминати не треба.
Неструктурність. І з абсолютно другий цей, скажімо.
І
Ну от, і це, і це, і це вирване. Да? І це, і це вирване.
Ну, якщо візуально даже, якщо не брати аналізи ґрунту, все остальне видно, да?
От, ну, кількість ґрунту, тобто, от, да, от ця кількість ґрунту і який ґрунт, так.
який ґрунт? Ось сюди. Він ось сюди розсипається.
Так, і оце це те, що вирвано із, скажімо, вирвано.
А тут
Із просто не викопане, вирване.
Це різниця явно видно, навіть без аналізів.
Тобто, оце, скажімо, от потенціал, оце стільки ґрунту, ну, умовно кажучи, да, скільки ґрунту працює на цю рослину і скільки ґрунту працює, або можна інакше сказати, потенціал. Те, що стосується ґрунту, є питання до ґрунту. У нас у тебе кращий ґрунт, він у тебе вже є, і це твій потенціал.
Нема. Краще.
І кількість вологи, яка тут є, він все рівно віддасть туди. Скільки тут наросте, я не знаю.
Согласен.
Говоримо за це.
Грунт ідеальний.
Ти бачиш, що воно працює.
Отлично, да.
Да.
По ґрунту бачу.
Далі питання, тобто зупиняємося на цьому.
Я ж поїхали ще на то поле, подивимося, я як.
Ти бачиш ґрунт.